Давайте привітаємось. Доброго ранку! Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка.
Морковка.
Та раптом зірвався вітер, нема їй куди подітись. Зірвала мерщій хустинку, закапали з неї краплинки. Так хмарка од вітру тікала, землю дощиком поливала. До нас, діти, сьогодні в гості завітала гостя. Але ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку, що ж це за гостя. Послухайте уважно. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербами коси, чарівна цариця. Хто, як ви?
Осень.
Правильно, осінь. В народі осінь, так, в народі говорять, гарна весна квітами, а осінь плодами.
Осень. Осень. Осень.
Діти, а які овочі ви знаєте? Які ви овочі знаєте? От зараз відгадайте загадку. Дівка в коморі, а коси на дворі.
Тыква. Тыква.
Так, на малюнку тиква, а от загадку відгадайте. Дівка в коморі, а коси на дворі. Як ви гадаєте, що це за? Правильно, морква.
Морковка.
Наступну загадку слухайте уважно.
Морковка. Морковка.
Морковка, так, морква. Сидить баба серед літа, 100 сорочок одіта. Як ви гадаєте, що це за овощ? Сидить капуста, молодчинки, розумнички.
Капуста. Капуста.
Так, капусточка.
Капуста. Капуста.
Слухайте наступну загадку. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакатись успіли.
Лук.
Правильно, цибуля на українській мові.
Лук. Лук.
Так, цибуля.
Лук.
Ось подивіться, яка вона.
Цибуля.
Вот мне
Осінь
Цибуля.
спросят.
пропонує вам зараз пограти в гру. Гра називається «Збери овочі та фрукти в кошики». В корзинку зеленого кольору ми будемо збирати овочі, а в корзинку фіолетового кольору ми будемо збирати фрукти. Так, перше у нас яблучко зеленого кольору. Як ви гадаєте, в яку корзинку ми будемо його класти? Яблучко.
Нет.
Косы.
Це фрукт.
Зеленый.
Нет, сюда.
Це фрукт, а фрукти ми кладемо в фіолетову корзинку.
Зеленый.
Фиолетовый.
Так. Далі перчик.
Фиолетовая.
Перчик ми куди покладемо, як ви гадаєте? В яку корзинку?
Зеленая.
Зелену, зеленого кольору, тому що всі овочі у нас будуть знаходитися в корзинці зеленого кольору, в ковшику зеленого кольору.
Зеленая.
А фрукти, ще раз пояснюю, будуть знаходитися в корзинці фіолетового кольору. Дивимося далі. Наступне у нас який іде? Що у нас іде наступне? Картопля.
Вот.
Куди ми покладемо?
Картофеля.
Куди покладемо? Який ковшик? Ковшик
Зеленая. Зеленая.
зеленого кольору. Молодці. Далі. Називаємо цибуля. В який кошик? Ну, правильно, в зелений кошик.
Зеленая. Зеленая.
Далі називаємо. Що в нас далі йде?
Груша.
Грушка. Куди ми грушку покладемо? В який?
Фиолетовая.
Правильно.
Фиолетовая.
Так. Далі гарбуз.
Тыква.
На українській мові гарбуз.
Тыква. Зеленая.
Правильно, в зелений кошик, розумнички.
Зеленая.
І останнє у нас що сталося?
Елочка.
Сливка, так?
Слива. Фиолетовая.
Так, вірно.
Фиолетовая.
Правильно. Далі морквинку куди ми покладемо? Який кошик?
Зеленый.
Зелений, правильно, молодці.
Зеленый.
І кавун у нас залишився. Це як ягідка вважається, да? Фрукта.
Фиолетовая.
Так, правильно, молодці, розумнички, діти.
Фиолетовая.
А скажіть, будь ласка, картопля, морква, капусточка, гарбуз – це що можна як назвати одним словом? В зеленому кошику. Що це? Овочі, овочі. Овочі де ростуть, діти?
Овощи.
Да, овочі де ростуть?
На
Правильно, на городі, вірно. Так, а грушки, сливи – це що? Як можна назвати одним словом?
Музыка. Утри.
Груші, сливи – це фрукти, правильно. А фрукти де ростуть?
Узки.
Де ростуть фрукти? На деревах в саду. Так, молодці, добре.
Чипсы.
Осінь задоволена вашими відповідями і пропонує вам послухати віршик про врожай. Я не пам'ятаю, по-моєму, да. І від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Зараз ми з вами, дітки, зробимо фізхвилинку, приготували свої ручки. Купив вовчик-братик собі самокат, лапкою штовхає, друзів всіх вітає, руль тримає вправно, повертає вправо, а як треба вліво, то трохи несміливо по лісу несеться, аж земля трясеться. Ось так ручками. Молодці, розумнички мої. Продовжуємо далі заняття. Будьте уважні, будь ласка. Про чудову і багату пору року осінь написано багато віршів.
З одним із них ми сьогодні познайомимось. Написав цей вірш Микола Сингаївський, а називається «Вересень». Згадаємо, що вересень – це назва першого осіннього місяця. Послухайте уважно вірш. Звозить вересень з камори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби, виростають щодоби. На чолі іскриться піт, 100 турбот і 100 робіт. А зараз, діти, будьте уважними. Ми будемо вчити цей віршик за допомогою мнемокарток та мнемотаблиці. Перший раз ви, діти, дивитесь на малюнок і слухайте віршик. Дивимося на малюнок. Звозить вересень в камори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби. На чолі іскриться піт, 100 турбот і 100 робіт. А зараз, діти, подивіться уважно. Ми з вами знайомимось сьогодні з мнемотаблицею. Вона на екрані зображена. Мнемотаблиця складена з цих мнемокарток для полегшення запам'ятовування вами вірша. Зараз подивіться уважно на екран. Ви бачите мнемотаблицю до цього вірша. І в цій таблиці розташовано 8 мнемокарток, які викладені за змістом вірша. Зараз ви ще раз уважно послухайте вірш, і ми зараз за мнемокартками будемо повторювати і вчити цей віршик. Будьте уважні. Звозить вересень в камори кавуни і помідори.
Медовый.
Так.
Медовый.
Спілих яблук, груш і слив. Подивіться на картинку. І грушки, і помідори, і яблука. Спілих яблук, груш і слив.
Яблоко.
Цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози.
Цілі гори. А где? Это тыква.
Гарбузи на українській, тиква на Росії, а гарбузи на українській, на машини і вози.
Тыква.
Йде до гаю, до гриби, виростають щодоби. На чолі іскриться піт.
100 турбот і 100 робіт. Ось такий ми сьогодні з вами з таким віршиком познайомилися. А зараз ми з вами, діти, вам осінь пропонує пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Послухайте правила гри. На екрані будуть з'являтися предмети, а ви повинні назвати тільки зайві предмети, які не відносяться до осені. Ось подивимося на першу картинку. Як ви гадаєте, що зайве на цій картинці? Подивіться уважно.
Очки.
Окуляри, правильно, вони зайві, вірно.
Очки.
Дивимося на слідуючу картинку. Що тут зайве, як ви гадаєте? Тапочки.
Тапочки.
Так, тапці на українській мові, капці.
Тапочки.
Вони зайві, тому що восени їх не одягнеш. Так, наступну картинку дивимося. Як ви гадаєте, що тут зайве?
Цвете.
Квіти, тюльпани, да?
Квіти.
Так, вони восени не ростуть, не цвітуть, не квітнуть, вони квітнуть весною, да?
Тюльпани. Тюльпани.
З приходом весни. Далі дивимося. Як ви гадаєте, що тут зайве?
Елочка.
Ялинка, правильно, ялинка в сніжку.
Елочка. Елочка.
Восени ялинки в сніжку не буває. Молодці, розумнички мої. Так, наступна картинка дивимося, що тут зайве? Як ви гадаєте? Так, вишенька, вона не росте восени, влітку, так? Дозрівають вишні, черешні.
Листочки.
Так, молодці.
Листика.
Далі,
Листика.
на цім.
Клубника. Клубника.
Полуничка, правильно, розумнички. Полуничка, вона влітку, так, росте, восени її немає. Молодці, розумнички, добре сьогодні працювали, я вами задоволена. Молодці, так тримати. Це вже добрий успіх. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Наступне заняття у нас буде з математики у середу.
До побачення.
До побачення, мої хороші.
До побачення.
Дякую вам, розумнички.
До побачення.